Привіт, любий друже! Після виходу "Аватара 2" Джеймс Кемерон став першим режисером в світі, три фільми якого зібрали більше ніж 1,5 мільярди доларів. І мені стало цікаво, а який режисер зібрав найбільшу касу за всі свої фільми, і спойлер, це не Джеймс Кемерон. І тому я підготував для тебе топ-10 режисерів, які заробили найбільше грошей на своїх фільмах. А ти підпишись, щоб завжди отримувати цікаві новини про кіно. А на 10-му місці Рідлі Скотт, який зняв 31 фільм і заробив майже 4 мільярди 300 мільйонів доларів. Його найкасовіші фільми: "Робін Гуд" 2010 року з Расселом Кроу, який зібрав 322 мільйони, "Ганнібал" 2001 року 352 мільйони, "Прометей" 2012 403 мільйони, один з моїх улюблених фільмів "Гладіатор" 458 мільйонів і найбільше зібрав "Марсіанин" 630 мільйонів доларів.
Я Марк Вотні. І я досі живий. Це напевно. Я не можу зв'язатись ні з НАСА, ні з екіпажем. Та якби і зміг, рятувальники дістануться до мене аж через 4 роки. Я у модулі, що розрахований на 31 день. Тож за цих жахливих обставин у мене є один вихід. Наука витягне мене із цього лайна.
На дев'ятому місці Тім Бертон, який зняв 19 фільмів і заробив майже 4,5 мільярди. Його найкращі фільми: "Бетмен повертається" 498 мільйонів, "Планета мавп" 539, "Чарлі та шоколадна фабрика", яка зібрала 642 мільйони, "Бетмен" 872 мільйони і найбільше зібрала "Аліса в країні чудес" 1 мільярд 240 мільйонів.
Незакрайці. Ваш час вийшов.
Ми застрягли в одній хвилині до чаювання. Чаювати нам до віку!
Привіт, Алісо. Чекайте! О, Алісо, ти завжди була настирною, нудною, гидкою перебивачкою.
А восьме місце займає Джей Джей Абрамс, режисер нових "Зоряних війн". Він зняв всього 6 фільмів і заробив більше 4,5 мільярдів, що робить його найкасовішим режисером в середньому за фільм з цього топу. Його найкасовіші фільми: "Стар Трек. Відплата" 467 мільйонів, "Зоряні війни. Скайвокер. Сходження" 1 мільярд доларів, "Зоряні війни. Останній джедай" 1 мільярд 331 мільйон і "Зоряні війни. Походження сили" 2 мільярди доларів.
Ви всі в небезпеці.
Усім вийти!
Я привернув вашу увагу.
Темна сторона і світла.
А на сьомому місці улюбленець нестандартного кіно Крістофер Нолан. За свою кар'єру він зняв 13 картин з касовими зборами майже 5 мільярдів доларів. Його найкасовіші фільми «Дюнкерк» 527 мільйонів, «Інтерстеллар» 716 мільйонів, «Початок» з Леонардо Ді Капріо зібрав 836 мільйонів, і його найкасовіші фільми «Темний лицар» 1 мільярд і «Темний лицар повертається» 1 мільярд 81 мільйон.
Будемо битись на узбережжі. Будемо битись на аеродромах. Ми ніколи не здамося. Ми ніколи не здамося. Ми ніколи не здамося.
Що ти пропонуєш? Все просто. Вбити Бетмена. Ось моя візитка.
А шосте місце займає режисер, який продовжив знімати фільми про Гаррі Поттера та фантастичних тварин – Девід Єйтс. Девід зняв 10 фільмів і заробив 6 мільярдів 300 мільйонів доларів. Його найкасовіші фільми «Фантастичні звірі і де їх шукати» 811 мільйонів, «Гаррі Поттер і принц Полукровка» 929 мільйонів, «Гаррі Поттер та Орден Фенікса» 939 мільйонів. І найбільше зібрали заключні фільми Гаррі Поттера «Дари смерті» перша і друга частини. Перша зібрала 951 мільйон, а друга 1 мільярд 316 мільйонів.
Він занадто сильний. Я бачив твоє серце, і воно моє.
Я не хотів, щоб хтось із вас помирав за мене. Ви будете поряд?
Завжди.
До кінця.
Ні.
Давай, Томе. Закінчимо це, як почали. Разом.
А п'ятірку лідерів відкриває справжній майстер спецефектів Майкл Бей. Майкл зняв 16 фільмів і заробив майже 6,5 мільярдів доларів. Серія фільмів про трансформерів є найкасовішою в його кар'єрі. Трансформери «Останній лицар» зібрав 602 мільйони доларів, перші трансформери 2007 року зібрали 708 мільйонів доларів, Помста полеглих 813, Час вимирання 1 мільярд 104 мільйони доларів і найбільше заробили Трансформери 3 Темний бік місяця 1 мільярд 123 мільйони доларів.
Ну що, дрантя, судний день? Де ж ти бувала? Глянь! Це незвичайна сталь! Це навіть не машина.
Це називається автоботи.
Ми знайшли трансформера.
А на четвертому місці режисер, який показав нам на екрані Всесвіт Володаря Кілець, Пітер Джексон. Він зняв 15 фільмів і заробив 6,5 мільярди доларів. Його найкасовіші фільми: «Володар перснів. Хранителі персня» 897 мільйонів, «Володар перснів. Дві вежі» 947 мільйонів, «Хобіт. Пустка Смога» 959 мільйонів, «Хобіт. Битва п'яти воїнств» 962 мільйони, «Хобіт. Несподівана подорож» 1 мільярд 17 мільйонів. Його найкасовіший фільм «Володар перснів. Повернення короля» 1 мільярд 120 мільйонів доларів.
Чого б нам в загадки не пограти?
А якщо він програє, що тоді? Тоді, моє золоце, ми його з'їмо. Ми з'їмо Бегінза, з'їмо його всього.
Домовились.
Ми були сліпі, і, скориставшись цим, наш ворог повернувся.
Я знайшов дещо у гоблінських печерах.
Що ти знайшов?
Я знайшов хоробрість.
Добра річ. Знадобиться.
А трійку лідерів відкривають брати Руссо, які працювали над фільмами про супергероїв Марвел. Вони зняли 9 фільмів та заробили 6,5 мільярдів доларів, що робить їх також другими в світі по касовим зборам в середньому за фільм. Їх найкасовіші фільми: «Сіра людина» 951 мільйон, «Перший месник. Друга війна» 714 мільйонів, «Перший месник. Протистояння» 1 мільярд 951 мільйон, «Месники. Війна нескінченності» 2 мільярди і найкасовіший фільм «Месники. Завершення» 2 мільярди 794 мільйони доларів.
І з часом ви відчуєте, як це втрачати, як програвати, знаючи, що правда за вами. Тікайте чи бійтеся, та долі не уникнеш.
А на другому місці режисер, який зняв найкасовіший фільм в історії, Джеймс Кемерон. Він зняв 14 фільмів і заробив 8 мільярдів доларів. Його найкасовіші фільми: «Правдива брехня» 365 мільйонів, «Термінатор 2. Судний день» 515 мільйонів, «Аватар 2. Шлях води» 1 мільярд 708 мільйонів, який все ще продовжує йти в кінотеатрах, «Титанік» 2 мільярди 207 мільйонів і найкасовіший фільм в історії «Перший Аватар» 2 мільярди 899 мільйонів доларів.
І як звучить її серцебиття?
Потужно.
І перше місце займає легендарний режисер Стівен Спілберг. Стівен зняв 36 фільмів, що найбільший показник з топу, і заробив більше 10 мільярдів доларів. Його найкасовіші фільми «Першому гравцю приготуватися», «Війна світів», «Парк юрського періоду 2. Загублений світ», «Індіана Джонс і Королівство кришталевого черепа», «Парк юрського періоду» 1 мільярд 45 мільйонів доларів.
Динозаври і людина, види, між якими 65 мільйонів років еволюції. Хіба ми можемо мати найменше уявлення про те,
Відчуваєш?
чого чекати?
Якщо було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на канал і залишайте ваші коментарі. Побачимось в наступному відео.